Доброго літнього дня, шановні глядачі! Сьогоднішня наша прогулянка буде в такому гарному, красивому місці. У нас є такий невеличкий лісочок недалеко від міста, і я хочу подивитися, щоб і вам показати, що біля вас можуть бути поруч такі місця, де можна насолодитись природою. Також позбирати грибочки, то давайте прогуляємось разом зі мною. І зараз ми бачимо, що у нас така мощна, да, така красива липа. Я вам хочу сказати, що липа ще цвіте, і обов'язково збираємо липу. Так, друзі, дивіться, у нас після дощиків. Це такий у нас є луг недалеко від міста. І дивіться, я вам зараз покажу. Прийшла подивитись, бо я їх тут збираю. Дивіться, який красивий. Ой, це у нас луговий опеньок. Ніжка витягнулася, бо травички багато. І вони в нас великі. Ой, дуже гарненькі. Можна їх, просто я вам хочу показати, а можете брати зразу так, так, шляпинку чик, і все, і оставляєте, а дома, додому тільки шляпинку. Можете брати із ніжкою. Так, ніжку відрізаємо, ну, корінець відрізаємо і дома розділяємо і ніжку висушуємо на спеції. В ній же аромат той самий, що в шляпинки, все те саме, тільки що вона жорсткувата і ми її не зможемо якби вкусити. Ось я вам достану, покажу. Дуже гарний опенячок, луговий, я його дуже люблю. Він такий ніжненький, смачний. Ось вам дивіться, яка краса. А, піду зараз іще шукати. А, а це у нас достаємо теж він. Бачите, тільки цей меншенький. І шляпинка ще в нього за... така вниз опущені края, а це у нас вже така, бачите, о, доросла, розвернулася, а це іще молоденький. Ну, гарненький, беру, дуже смачний грибочок. Ой, дуже гарно. Пахне тут багато. Такий у нас в кінці міста є красивий, ну, парк, не парк.
Але така лугова містинка, кущики тут ростуть. От, і тут я люблю збирати у нас лугові опеньки. І ось вони, дивіться вам. О, раз. Ось красунчики. Але цей, бачите, вже цей брати не буду. Вже він сухенький. І отам травичка висока. Вони собі поховались. І... А, хто не знає, а я знаю. Так, беру. Так, бачу, усюди в нас знову луговий опенічок. Там травичці, і ось сюди він, дивіться, пішов, пішов, пішов. Ось який гарненький. Зараз буду виймати. А ось сюди. Клас. Дуже гарний грибочок. Так, а ну будемо дивитися. Ой, смачний, сушити його. Дивіться, яке. А дома вже буду обрізати, бо я його чималенько. Дивіться, який молоденький зовсім. Ніжка світленька. Саме таке, дивіться, ви з другим, мабуть, більше з ніяким грибочком не зможете таке зробити. Тут ніжку можна закрутити. А ну, зараз спробую зробити. І зав'язати. Зараз я зроблю. Ну, просто вона коротенька, я обрізала корінець, але видно, що я її навіть отам зав'язала, і вона не тріскається. Оце вам і луговий опеньок. Дивіться, пластинки широкі-широкі. Такі. І він це молоденький. О, а які красиві. Ану, достаємо. Дуже смачні з нього, коли засушите, смачні, потім взимку берете і в супчик, і на випічку у пиріги. Да? Ой, наші бабці так робили, прабабці. Завжди, ну він такий ароматний, дуже-дуже. І он, дивіться, який, ой, краса яка, дивіться, ай. Отак виймаємо. Оце вам і опеньок луговий, які великі, гарні. Так, меншенькі. Ось вам уже скільки і назбирала. Назбирала скільки, бачите, вже. О, це вже величенький він, іду шукати далі. І ось бачу. Ой. Да, хто не розуміється, той такі грибочки не бере. А я їх знаю, і ось дивіться, які великі. Ой, берем великого. Берем, берем, берем. У мене є відео, називається «Нарешті з'явився один із моїх найулюбленіших грибочків».
Так там вони е, маленькі такі, невеличкі. А це я казала, що вони бувають і дуже величенькі. Оце вам ось і представник величенького грибочка. Ось пластиночки. Пахне грибом, дуже гарний запах. Ось сюди вам красунчик. Ну, оце отак іду, іду, іду по травичці. І трава висока, звісно, погано видно. Ну, у мене вже, знаєте, як глаз поставлений, і я вже їх чітко бачу. Ось сюди вони вам. О, трава висока, в них усіх ніжки дуже високі, повитягувалися. Отак. Ароматний, смачний грибочок. Він дуже достойний вашої уваги. Отакі гарнюнькі. Так. І в усіх, бачите, ніжки длінні-длінні, особливо дощі пройшли, вони просто дуже длінні, бо трава витягнулася, і, ну, взагалі в них длінні ніжки, а це просто ще такі погодні умови. Ось краса. О. Ніжки можете залишати, я вже вам казала, а можете брати. Так. Далі дивлюся. Ось вам, як любий вид опеньків, він росте групами. Якщо ви знайшли один, то поруч обов'язково будуть іще у вас опеньки. Обережно знімайте, бо травичка. От. І видно, вони ось сюди такими отаборюються колоніями, як зазвичай опеньки. Отак. Обережно, бо травичка дуже травмує їх. Вона така соковита, а вони все ж таки грибочки. Так, і ось сюди, дивіться, як зазвичай у нас і тут вони. Ось. Отакі. А, і воно де. Ой, яке гарне. Ось сюди вам, дивіться. О, банда. Ось сюди вам такі букетики. Зараз іще там зніму. І вже походите, походите. Отакий у нас лужочок.
Запах безподобний. Так, ось сюди вони в нас, бачите, як сховались, то ви і не знайдете, да, як не знаєте. А я їх бачу всі такі копієчки, да? Отакі гарненькі. Ось сюди вони. А, отакі гарненькі. Забираємо. І отак травички. Будьте уважні, до речі, ходила по такій великій високій траві, і в мене просто тут штани спортивні такого кольору, і видно. І, до речі, знайшла на собі кліщі. Так що будьте уважні, тому що кліщі, вони ніде не ділись. Вони десь трішки приховалися. Ось з вами дивлюся. О, але вони є. А як? Де поймаю, тоді покажу. І дивіться, ось сюди. З вами балакаю, зайшла показати вам високу травичку і вам ось сюди. О, так що ось сюди вони. Приходите додому, обдивляйтесь обов'язково. І я теж так, бачите, вирядилася, е, скажімо так, по міському, не по лісовому, а по міському. О, ось букетики отакі. І тож присідаю, де в траві, треба обов'язково себе обдивлятись, бо тільки що дві штуки скинула. Так, друзі, хочу вам показати ще один теж гарний грибочок. Якщо немає у вас урожаю, наприклад, да, ви його беріть, він, до речі, дуже-дуже смачненький. Просто що він маленький. Дивіться, у нас оце іде теж якби отакі, схожі на опеньок луговий. Це у нас іде колібія. Або ще на неї кажуть денежка. Це теж їстівний грибочок, його можна сразу на сковорідку. Так, ніжка в нього не груба, ніжку можна їсти тут. Ну ось. Жариться вона, вона разом із ніжкою. Дивіться, пластиночки отакі у неї. Дуже гарний. Це, якби на нього кажуть, іще опеньок весняний. Ой, пахне дуже гарно, дуже хороший грибочок. Дивіться, ось сюди він у нас росте, так як е- опеньок луговий. Ну, дивіться, я вам зараз покажу різницю. Це у нас колібія, так? Дивіться, колібія. У неї ніжка теж може бути і длинненька, і коротенька. Ну, але, звісно, така длинна, як у опенька лугового. Так, а тепер дивіться різницю. Оце у нас опеньок луговий, а це у нас колібія. У опенька лугового, дивіться, яка шляпинка. Вона йде, ну, кругла, а ця йде завжди якби така хвильками. І пластинки у неї такі густіші, а у опенючка у нашого йдуть такі широкі, да, чітко виражені, і вони такі рідкіші. А тут йдуть у нас, бачите, густенькі, густенькі, густенькі. Оце у нас колібія, а це у нас опеньок луговий. І вони теж люблять отак отаборюються. Так, ану заберу. Отабо... І в них, бачите, теж йде на шляпиночки такі посередині темнішеньке, а по краях, а вже до країв іде світлішеньке. У опенька чітко виражений пиптик. Бачите його? От він, оцей пиптик, О, а це у вас колібія. От вона тут коричнева, ну, буває різниця, тому що, ну, це природа. Так як і опеньок буває, теж луговий кольор відрізняється. Але оце у нас колібія, одрізаєте корінець і разом з ніжкою їсте. А це у нас опеньок луговий. Якщо ви, ну, не додивилися оцей і оцей грибочок, то нема нічого страшного. Від цього ви, вам нічого поганого не буде. Він їстівний, смачний грибочок. Да. Колібія весняна і колібія, ну, опеньок, на нього ще кажуть, опеньок весняний. Колібія, або ще в народі говорять денежка. Ну, на українській мові копієчка. Так, о, все, показала вам. Опенька ж ви лугового ніжку геть же ж не, не вгризете. Які б у вас не були зуби, ви її не вгризете. Все, і дивіться, гарний беріть, коли немає такого у вас урожаю, ніколи не йдіть з пустими корзинками. Беріть, вона маленька, але ви наберете її, піджарите, і у вас буде і на піцу, і до омлетика, і на супчик. Так що, друзі, обов'язково беріть колібію. Гарний, смачний. Може, ще де буде? А я що, дивіться, бачите, вона, але вона тут молоденька і все рівно, бачите, вже там посередині шляпки все рівно темнішенькі. О. Буває, їх на пеньках прям так, ну, ну, наче насіяли. Беріть і не сумнівайтеся. Ну, тільки знайте, що взяли. Так, а це нам зустрілась така красива, красива, ароматна і дуже-дуже корисна рослинка, яка називається шавлія мускатна. Я шавлію, чесно, обожнюю. Я вам розказувала в одному з відео про шавлію лучну, а це в нас шавлія мускатна. Із латині це слово означає як здоров'я. Ну, цим все сказано. Я вам трошки розкажу такі міфи. В середні віка цю рослинку називали як глаз Христа і використовували, звісно, при хворобах очей. Також при жіночих захворюваннях. А в дванадцятому віці це вважалося як афродизіак, ну, для чоловіка, да? Ми розуміємо, що це рослинка означає. А в сімнадцятому віці китайці обмінювали ящик листя шалфея на три ящика китайського чая. Навіть є такі записи, де описують людину, яка їла тільки масло, хліб і шавлію і прожила біля ста п'ятдесяти років.
В древні часи дуже використовували цю рослинку і вважали її священною травою. Так що обов'язково я в основному беру листочки, да, дуже використовую її у спеції, запах іде просто красивий. До речі, можете посадити її у садку. Вона дуже гарний медоніс. Бджілки її люблять. Все, розказала вам. Рослинка дуже гарна, достойна уваги. Все, тепер мандруємо далі. Так, і зустрічаються нам ось такі красиві, красиві, наче, ну, намальовані грибочки. І це у нас грибочок. Дивіться, скільки їх. Краса яка. І це у нас грибочок, звуть його дубовик, оливково-бурий. Це сімейство, воно дуже обширне, дуже велике. Там є і боровик крапчатий, і, ну, дуже-дуже багато видів цього боровичка. У нас зараз дубовик оливково-бурий. Да, оце мені повезло попасти на таку сімейку. Цей грибочок, до речі, його обов'язково потрібно відварювати п'ятнадцять-двадцять хвилин після кипіння, і потім робіть з ними все, що вам хочеться, але його відварювати обов'язково. Дивіться, який красивий. Бачите, в нього такий яскравий, яскравий гіменофор, такий прямо такий оранжевий, оранжево-червоний, да? Яркий. Ніжка така у нас тут товстенька і така кольорова. Ось такі. Ну, це вже в нас, видно, пропав. З'їли його, дуже його полюбляють комашки, мурашки. Дуже. Отакі гарненькі. Ну, прямо рвати такі, ну, насолода, да? Такий грибочок. Ось такі гарнюні. І маленькі вам, і... Але цю сімейку потрібно вивчати обов'язково, знати її. Ну, бачите, як з'їли його.
Їдять просто, був дощ, потім пішла жара, і комашки його полюбляють, їдять. Ну, але завжди є з чого вибрати. Як натрапили на таку сімейку, то можна вибрати краса. Оце вам і лісочок, да, зовсім поруч з містом, але машини тут не їздять, тут чистенько. І ви просто багато чого не знаєте поруч, а завжди потрібно, ну, таким бути мандрівником. Не обов'язково їздити кудись далеко, поруч дуже багато. Головне берегти природу, да? І вона вам завжди віддасть багато чого. Дивіться, ну це просто наче у казці. Ось маленьких скільки. Да? Отакі, ось вам яскравий колір знизу. Ну, краса. І уже вам і урожай. Навіть і не сподівалася, чесно, що в мене стільки сьогодні буде таких приємних подарунків. Ось сюди які красунчики. І бачите, вони такі, руки вже сині, поки назбираєш, вони реально так синіють бистро, і руки ваші, і вони самі. Ну, такі вони від природи. Красунчики. Наче на картинки. І дивишся, і приємно, і радісно за такі подарунки від природи. Друзі, не забуваємо, будь ласочка, ставити лайк, писати коментарі, ділитись моїми відео. І також запрошую до себе нових підписників. Так, а тепер я вам покажу, що з ними робиться, коли ви їх розрізаєте. Це, ну, вид такий, що не лякайтесь, він синіє на зрізі моментом. Дивіться, наче, ну, намальований, да, географічна карта. Моментом синіє, оце його признак. Боровик оливково-бурий. Бачите? Ось вам. І тільки нажали пальцем на шляпиночку, да, і вже у вас все синє.
Наша прогуляночка закінчується. Я вам показала, що прекрасне поруч, тільки дивіться уважніше. Бажаю всім миру, добра. Запрошую до себе нових підписників. Вдячна своїм підписникам за те, що ви мене дивитесь, ставите лайки, пишете коментарі. І до нових зустрічей!